Персей і Атлас, грецький міф. Все дали несеться Персей від острова Горгон. Неначе хмара, яку гонить бурхливий вітер, мчить він по небу. Нарешті він досяг тієї країни, де царював син титана Япета, брат Прометея, велетень Атлас. Тисячі отар тонкорунних овець, черед корив і биків круторогих паслося на ланах Атласа. Розкішні сади росли в його володіннях, а серед садив стояло дерево з золотими гілками і листям, і яблука, що росли на цьому дереві, були теж золоти. Атлас охороняв, як зіницю ока, це дерево, воно було його найбільшим скарбом. Богиня Феміда провистила йому, що настане день, коли прийде до нього син Зевса і викраде в нього золоти яблука. Боявся цього Атлас. Він огородив сад, в якому росло золоте дерево, високим муром, а біля входу поставив на варти дракона, що вивергав з пащі полум'я. Атлас не допускав чужоземців у свої володіння, він боявся, що серед них з'явиться і син Зевса. Ось до нього і прилетив на своїх крилатих сандалях Персей, звернувся до Атласа з такими привітними словами: «О, Атласе, прийми мене як гостя у своєму домі. Я син Зевса, Персей, який убив Горгону Медузу. Дай мені відпочити в тебе від мого великого подвигу». Коли Атлас почув, що Персей син Зевса, зараз же згадав він про вищення богині Феміди і тому грубо відповів Персеєві: «Забирайся звідси геть, тобі не допоможе твоя брехня про великий подвиг і про те, що ти син громовержця». Атлас уже хоче вигнати за двери героя. Персей, бачачи, що не може він боротися з могутним велетнем, сам поспішає вийти з будинку. Гнив бушує в серці Персея. Його розгнивив Атлас тим, що відмовив йому в гостинності та ще назвав брехуном. У гниві Персей каже велетневі: «Добре ж, Атласе, ти проганяєш мене. Ну так прийми ж принаймні від мене подарунок». З цими словами швидко вийняв Персей голову медузи преж, відвернувшись, показав її Атласови. Зараз же обернувся вгору велетень. Його борода й волосся обернулися в густолисти лиси, руки й плечі – у високі скелі, голова – у вершину гори, що досягла до самого неба. З того часу підтримує гора Атлас увесь небозвід з усіма його сузір'ями. А Персей, тільки зійшла на небо вранішня зоря, понісся дали.